Сраний квартал, глава 1, вечір як пиздець. «Єбать твою мать, Сережа, знову ти у ванній з банки п'єш?» – гукнув Коля Прокладка, розчехляючи чергову чернігівське. Сережа Унітаз лежав у ванні без води, закурював самокрутку і підтикав стару газету собі під жопу. «Та я, блядь, відпочиваю! Немає в цьому житті нічого святого, Коля. У сварці третього розряду платять як собаці за гавкіт». «Та хулі ти хотів», – хмикнув Коля. «В нас, щоб добре жити, треба або депутатом бути, або, сука, санітарка, як Тамарка». Тут двері відчинилися з тріском. На порозі стояв Андрій Кувалда, бицюган з фейсом, як з броніки луплений, у крові і з вибитим зубом. «Бля, хлопці, я того підора з сусіднього під'їзду приєбав, бо сказав, що я схожий на трактор». «А ти, блядь, і є трактор», – сказав Сережа, – «ще й на дизелі». Усі поржали, навіть Коля, хоча його жарти рідко заходили. Тим часом у коридорі з'явилась Тамарка у халаті з пітними підмишками і з пляшкою медовухи. «Казала ж, до мене не приходити без бухла, суки, але раз вже прийшли, сідайте». Всі дружно потягнулися до кухні. На столі консерви, хліб з плесенню, паленка і портрет Путіна з цицьками, намальований на дошці. «Ну що, – промовив Коля, – анекдот хочете?» «Хуй тобі в рота, а не анекдот», – урвав його Андрій. «Розкажи краще, як тебе вчора санітарка пиздила». «Та я їй просто дав посаду в душі, бо вона думала, що то унітаз», – знизав плечима Коля. Знову поржали. Тим часом дзвонив у двері участковий Антон Петренко. «Доброго вечора, виродки», – пробурмотів він, заходячи. «Хто срать під під'їздом ходив і писав Антон Хуйло?» «А ти що, сам не знаєш?» – крикнув Сережа. «Сам і писав, коли п'яний був». Антон почесав пузо і, підморгнувши, дістав з-під фуражки пляшку столичної. «Хуй з ним, може й сам, а може й не сам. П'ємо, падли».
Сраний квартал.